Дорогі випускники, хлопчики, дівчатка, вас вітають малюки з цим чудовим святом.
Да. Привет, привет. Да. Угу. Картошку, да. Да, посапала. Все зробила, все встигла, посапала. Угу, да. ЗНО? Та яке ЗНО, господи? Випуск?
Як же ж? Недавно ще такі маленькі були. Коли це вони в нас виросли, коли це вже встигли, вже ці екзамени, ЗНО, випуск. У нас ще нічого не готово, зовсім нічого не готово.
Та ти не переживай. Зараз зберемося і, ну, все порішаємо.
Розплющте очі і подивіться, що ворогів серед нас немає. Ми ті, хто завжди були з вами поряд, ті, хто сьогодні вас щиро вітає. Ми, як і ви, випускники, так само колись ми навчались у школі, трохи пили вино, хвилювались за ЗНО, і нам не чужі ваші радості й болі.
Ми не знали про проблеми, у шкільному крутилися світі, там законома теореми, ще не дорослі та вже не діти.
Сьогодні згадали, як ми літали, як ми пригоди любили творити, і зараз, напевно, багато б віддали, щоб по-новому все повторити.
А ми схожі так на вас, ми також забігали в клас, вибігали в коридори, по коліна було море. Пригадати вам хотіли, що ми за партами сиділи, випускникам усім привіт, хай розтане між нами вже лід. А ми схожі так на вас, ми також забігали в клас, вибігали в коридори, і по коліна було море. Пригадати вам хотіли, що ми за партами сиділи, випускникам усім привіт.
Хай розтане між нами вже лід. Знов зібрались всі, та не вчити вас життя. Хочем розділити усі ваші почуття. Нам такі близькі всі ваші спогади й думки. Ми також, як ви, колись летіли до мети. Ми знаємо, що таке нудний урок, ми знаємо, що таке неправильний крок. За нашими плечима півжиття, і такі ж, як у вас, почуття. Ми знаємо, які любите пісні, їх наспівуєте навіть у сні. І сьогодні вам співаємо сюрприз, нумо, дорогі батьки, на біс.
Знаєм, що ви вагаєтесь, куди поступати, але всі добре вміють професійно гуляти. Всі дівчата вже у сукнях, нині буде гламур. Всі шукають свого Юру серед сотень інших Юр. Ну а хлопці всі в краватках, це просто шах і мат. Їх сьогодні всі дівчатка люблять більш ніж шоколад. Ми танцюєм поряд з вами і качаємось під біт. І як добре, що між нами вже нарешті тане лід. А ми схожі так на вас, Ми також забігали у клас, вибігали в коридори, по коліна було море. Пригадати вам хотіли, що ми за партами сиділи. Випускникам усім привіт, хай розтане між нами вже лід. Хай тане лід, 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 хай тане лід.